Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Як конячка звірів катала. Євген Чарушин. Якось Микиті подарували дерев'яну конячку. Вона була біла у сірих плямах. Очі в неї були скляні, а грива й хвіст справжні, з кінського волосу. А ще подарували Микиті візок. О, який це був візок! Колеса червоні, голоблі золоті, сідельце м'якеньке на пружинках. Почав Микита візок запрягати. І тільки-но запріг, як затупотіла конячка копитами, як вирвалася в Микити з рук, та й побігла по підлозі. Під стіл забігла, під стілець, під диван, а потім з-під дивана вискочила і мерщій у коридор. По коридору проскакала і понеслася вниз по сходах. Зі сходинки на сходинку стрибає, а візок позаду скаче. Вибігла конячка, бубенцями задзвеніла. Дивуються люди, кричать: дивіться, дивіться, дерев'яна конячка біжить, дерев'яний візок везе. Збіглися собаки, гавкають, горобці в різнобіч кидаються, кішки на паркан полізли, бояться. Пробігла конячка крізь усе місто, туди, де поля та городи починаються. Носиться конячка по полях, хвостом маше. Бачить, зайці на городі капусту їдять, довгими вухами ворушать. Підійшла до них конячка і запитує: хочете покататися, зайчатка? Хочемо, хочемо, кажуть зайці. Стрип-стрип у візок, посідали. Конячка хвостом махнула, гривою трусонула і понеслася по доріжці. Бігла, бігла, а потім запитує: ну що, зайчатка, добре вам кататися? Ніхто й не відповідає. Подивилася конячка, а візок порожній. Де ж зайці? Куди поділися? А зайці на галявинці грають, стрибають один через одного. Нудно нам у твоєму візку сидіти, кричать зайці. Нам веселіше через пеньки та купини стрибати.
Біжить коняка по доріжці, знову порожнього візка тягне. Раптом чує, хтось у кущах чмихає та фуркує. Гей, хто там чмихає? Запитує коняка. Вилазь, я тебе покатаю. І от вилазить із кущів їжак, круглий, колючий, увесь у голках. Фуркнув він, чмихнув, а потім заліз у візок і клубочком згорнувся. Радіє конячка, є кого возити. Біжить, біжить вона, то праворуч, то ліворуч заверне, а у візку їжак з кута в кут так і перекочується. Катався, катався та й викотився з візка на дорогу. Озирнулася конячка. Що таке? Загубився їжак. Знову конячка порожнього візка везе. Бачить, ведмідь біля дороги збирає малину з кущів. Чи хочете, Михайло Івановичу, покататися? Запитує конячка. Гаразд, відповідає ведмідь. От кущик малини об'їм та й поїду. Поцмокав ведмідь, обсмоктав лапи та й поліз у візок. Затріщав візок під ним. Напружилася конячка, ледве-ледве візок з місця зрушила. З усіх сил старається, везе. Затягла ведмедя на гірку. А вже під гірку візок сам покотився. Колеса на камінцях підскакують, ведмедя у візку потрушує, ведмідь у візку охкає. А як трусонуло його посильніше, він і випав. Сидить на дорозі, лапами носа тре. Не буду більше кататися, реве. Буду на своїх лапах ходити. І пішов до лісу. Сумно стало конячці, ніхто більше кататися не хоче. Пішла вона додому. Підходить додому, а на ганку сидить Микита. Побачив Микита конячку та й кричить: Гей, куди ти з дому втекла? Я кататися хочу. Зраділа конячка. Сідай, Микитко, сідай. І понеслася конячка. Повз городи проїхали, зайців налякали. Повз кущі пронеслися, де їжак ховається. По лісі проскакали, куди ведмідь пішов. Їздили, їздили та й повернулися додому. Підкотили, зупинилися. Прррр, Приїхали. Поставив Микита конячку знову в куток під ліжко, де вона раніше стояла. Паперового сіна їй настругав. Їж, каже конячко, ти сьогодні багато бігала. А насправді нікуди конячка не бігала. Це ми з Микиткою так грали. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.